Завод «Темп». Зроблено в Україні.
Знайомтесь, реєчний кінетичний дровокол Титан шістнадцять Е від українського заводу «Темп». Це професійне рішення для швидкої і надійної заготівлі дров у великому обсязі. Модель оснащена потужним механізмом з силою удару до шістнадцяти тонн, що дозволяє легко розколювати навіть тверді породи дерева.
Надійна конструкція, просте обслуговування та висока продуктивність – усе для комфортної роботи, як у приватному господарстві, так і комерційному використанні. Конструкція дровокола Титан шістнадцять Е розроблена з урахуванням інтенсивного використання в реальних умовах. Міцна зварна сталева рама – це гарантія довговічності та стійкості навіть під максимальним навантаженням. Перед рейкою встановлена широка полиця. Вона утримує поліно після розколювання. Великі транспортні колеса дозволяють легко переміщати дровокол навіть по нерівній поверхні. Кожен елемент продуманий для зручної та безпечної експлуатації. Модель, представлена в огляді, комплектується надійним електродвигуном на двісті двадцять вольт. Це зручне рішення для використання в побуті. За бажанням клієнта дровокол може бути укомплектований двигуном на триста вісімдесят вольт або бензиновим мотором для повної автономності. Основу дровокола становить потужний кінетичний механізм з реєчним приводом. Сила удару до шістнадцяти тонн досягається завдяки обертовій енергії маховиків, що передається через імпортну високоточну рейку. Каретка переміщується по напрямній з використанням якісних японських підшипників, а після удару три потужні пружини автоматично повертають її у вихідне положення. Це забезпечує високу швидкість циклу та зручність у роботі. Масивний сталевий колун виготовлений із високоякісної сталі та загострений під оптимальним кутом для ефективного розколювання деревини. Він легко справляється як із сухими, так і з вологими полінами твердих порід. Максимальна довжина поліна до п'ятдесяти сантиметрів, що дозволяє обробляти як короткі чурбаки, так і довгі заготовки. Передня опора дровокола має зубчасту поверхню, яка забезпечує надійне зчеплення з ґрунтом і перешкоджає ковзанню під час роботи.
Для додаткової фіксації на м'яких або нерівних поверхнях передбачені спеціальні отвори під монтажні штифти. Це дозволяє жорстко закріпити дровокол на поверхні.
Погляньмо, як працює Титан шістнадцять Е у справі. Поліно встановлюється на платформу і вже за секунди розколюється потужним ударом.
Дровокол без зусиль справляється навіть з масивними колодами. Ця, наприклад, має сорок п'ять сантиметрів у довжину та п'ятдесят сантиметрів у діаметрі. Процес розколювання максимально простий і не потребує великих фізичних зусиль. Усе, що потрібно, покласти поліно, потягнути важіль, і вже за лічені секунди воно розколюється потужним ударом. Завдяки кінетичному механізму і швидкому поверненню каретки робота йде в рази швидше, ніж із гідравлічним дровоколом. Навіть одна людина може заготовити велику кількість дров за короткий час. Дровоколи нашого виробництва – вибір для тих, хто цінує ефективність і свій час.
Замовляйте на сайті або за телефонами. Доставка по всій Україні.